Доброї ночі, дорогі друзі. У нас прямий ефір, ніч з четвертого на п'яте серпня. Радий бачити, долучайтеся до спілкування, до ефіру, ставте ваші лайки, ставте запитання. Будьте активними і будьте небайдужими, підтримуйте сили оборони, підтримуйте тих, хто стримує ворога на далеких підступах для того, щоб у нас в Києві, в інших великих містах життя було набагато спокійніше, ніж воно є на фронті. Тільки тому, що за цей спокій, за ці можливості спати в себе вдома, а не в концтаборах, в тюрмах або під окупацією, за це заплачено високу ціну українськими захисниками, і, відповідно, їх підтримка, підтримка сил оборони – це мінімальне можливе, що можна робити в цих умовах. Тому, будь ласка, на цьому стрімі підтримуйте той збір, який ми з вами вже певний час проводимо. Збір на фонд технологій майбутнього для посилювачів сигналу для дальніх польотів дронів, підрозділ «Карна», двадцять друга бригада Національної гвардії «Київська Русь», антена-ретранслятор для того, щоб далі літати і точніше вражати ворога. Тому на цьому стрімі буде таке до вас прохання. Це збір в рамках фонду технологій майбутнього. На картці там накопичена, певно, вже велика сума. Це не повинно вводити в оману, ця сума вона з попередніх зборів, тобто це не означає, що ці гроші будуть витрачені повністю. Ці гроші вже витрачені, тобто за великим рахунком вони, ці гроші вже е, пішли на потреби українського війська. А оскільки правила Монобанку, що картки фонду вони показують повністю всю суму, яка накопичена, то відповідно в цьому випадку теж воно висвічує всю суму з початку відкриття цієї банки, а не як для потреб збору. Тому, будь ласка, підтримуйте цей збір, так само, як і інші збори, які ви бачите в своїх в соціальних мережах перед очима або за порадами ваших друзів, знайомих. Понеділок розпочався досить інтенсивно і є рішення по очищенню української влади від корупціонерів, є рішення щодо початок перевірок, відкриття проваджень. Власне, можливо, ця непроста кризова ситуація, яка була з Національним антикорупційним бюро, вона була в моменті неприємною, але потім вона дала сильний поштовх для того, щоб імпульс цей змін, який вивів людей на площу перед театром Франка, щоб цей імпульс змін теж він отримав відповідну реакцію з боку українських правоохоронних органів. Тобто бачимо прямо змагання, інтенсивність боротьби з корупцією і бажання показувати результат для того, щоб кожен, хто має відповідні можливості боротися з корупцією, він на своєму місці це демонстрував. Отже, Після резонансної публікації про предмети розкоші, нерухомості та невідповідність способу життя, який викрили журналісти щодо керівника енергетичної митниці Анатолія Комара, прем'єрка Юлія Свириденко доручила Міністерству фінансів, а також Державній митній службі із залученням Національного агентства запобігання корупції, а це урядова агенція, тобто Свириденко має право доручати НАЗК, та використовуючи правоохоронні органи, перевірити факти, які були викладені в цих публікаціях, для того, щоб дати відповідь на питання, чи є законними капітали і кошти, якими оперує керівник митниці. Міністерство фінансів теж зробило свою заяву. Міністр Сергій Марченко в зв'язку з фактами, викладеними в журналістському розслідуванні Радіо Свобода, доручив виконувачу обов'язки голови Державної митної служби розглянути питання про відсторонення від виконання обов'язків, відсторонити Анатолія Комара на час службового розслідування. І подальше рішення щодо його перебування на цій посаді, воно буде за наслідками перевірок і розслідувань, які будуть проводити правоохоронні органи. Енергетична митниця – це одна з найбільш козирних митниць. Я пам'ятаю, як був депутатом, то пам'ятаю, скільки було нарікань на енергетичну митницю в часи Порошенка. Вони займалися тим, що в Україну завозили нафтопродукти Роснефті російської, і для того, щоб зробити позиції Медведчука на ринку монопольними, то блокували активність інших трейдерів дизельної продукції або скрапленого газу, які завозили енергоресурси не від Роснефті і не через Медведчука. І тоді очолював її такий собі пан Піковський, близький до Луценка. Зараз бачимо якийсь теж ноунейм керівник Анатолій Комар, який виявився підпільним таким власником величезних капіталів, і це все викликало великий резонанс. Він пов'язаний з паливним холдингом, підозрюється в мільярдних збитках бюджету та імпорті з Росією. За даними журналістів, родина цього Комара після початку Великої війни збудувала маєток у передмісті Києва вартістю сімдесят мільйонів гривень, майже півтисячі квадратних метрів на березі озера, і їх оформило на шістдесятидев'ятирічного тестя цього митника. Також там автомобіль, навчання доньки в Лондоні. Ну, все це, скажімо так, трохи не відповідає тим легальним доходам, які може мати керівник митниці. Ну, м'яко кажучи, не відповідає. А, звичайно, це є кричущий прояв того, як митниця існує в паралельному світі, в якому, в принципі, вона існувала все життя і досі не було наведено на ній лад.
Значить, їздить на Мерседесі С-класу, живе в елітному житловому комплексі в столиці. Донька навчається в платному коледжі в Лондоні. Дружина є фізичною особою-підприємцем. Працює екскурсоводом і продає онлайн-курси. Дохід за минулий рік склав чотири мільйони гривень. Так, е- також е- є багато інших доказів того, що спосіб життя не відповідає базовим доходам керівника митниці, зате відповідає тим всім чуткам і очевидним да, побоюванням, що митниця є повністю корумпованою структурою. Ну і сам Комар, коли до нього прийшли журналісти, замість пояснень почав від них фактично переховуватися, і під кінець дня з'явилася новина про його відсторонення від займаної посади. Повідомляє Державна митна служба. На виконання доручення керівництва держави щодо перевірки фактів в журналістських розслідуваннях стосовно начальника енергетичної митниці Державної митної служби разом з Мінфіном залученням. Да, мені здається, що має зараз нормально працювати. Бачу ваші коментарі, що трансляція зависла, але я сам причин цього зрозуміти не можу. Можливо, проблеми в провайдера. Якщо зараз нормально видно, то повідомте, будь ласка, поставте мені до відома це, що трансляція відновилася. Анатолія Комара. Зараз нормально працювати. Бачу ваші коментарі, що начальника енергетичної митниці Державної митної служби разом з Мінфіном залученням. Мені здається, що зараз нормально працювати. Мені здається, разом з Мінфіном залученням доручення керівництва держави щодо перевірки фактів. Окей, значить, я зрозумів, де там перервалася трансляція. Відновлюємо стрім, друзі. Я перепрошую. Інтернет, бачите, він не повідомляє про намір відвалитися, але він відвалився. Тому ще раз прошу підтримати трансляцію, поставити лайк і згадати про те, що сили оборони, вони потребують участі в фінансуванні їх поточних потреб. Тому в описі відео є банка збору, і тут в чаті вона теж є. Підтримуйте, будь ласка, збір для антени посилювача сигналу, для дальніх польотів дронів, для того, щоб на Донеччині сили оборони мали все необхідне Що стосується звільнення в митниці, відсторонення цього Комара, так само, як і екстрено збирала Кабінет міністрів напередодні Юлія Свириденко, так само і сьогодні вона реагувала. Вчора вони звільняли Гайдая з посади очільника Мукачівської районної адміністрації, а для цього звільнення потрібно рішення Кабміну. Сьогодні вони відстороняють Комара, так само починається конкурс на керівника Державної митної служби. Все це абсолютно відповідає новому, новому, сказав, обличчю влади або новим тенденціям влади, які і так до цього були, але зараз вони будуть ще публічніше, ще активніше, тому що нова прем'єрка Юлія Свириденко, вона демонструє тотальну, тотальне несприйняття, нелояльність до корупції і її бажання стати таким прем'єром-криголамом, воно вже очевидно. Тобто тут я можу сказати, що е, ті, хто збирається жити по-старому, точно їм нічого хорошого не світить, тому що після вуличних протестів, після бажання людей бачити боротьбу з корупцією як топ-пріоритет номер один, Свириденко це дуже чітко відчула, і це буде пріоритетом в її роботі, і тому очищення тієї вертикалі, яка перебуває в її підпорядкуванні, це питання найближчого майбутнього. Воно буде реалізоване, і Україна ще краще зарекомендує себе, як і до того вона непогано рекомендувала. Можливо, ці скандали трошки підірвали, да, репутацію, але до того Україна мала репутацію країни, яка дуже системно і тривалий час ефективно бореться з корупцією, створивши всі необхідні антикорупційні органи. Так, е- сподіваюсь, мене видно чути, тому що не знаю, що з інтернетом, але має це бути окей. Значить, Свириденко оголосила, що починає процес відкритого конкурсу на посаду керівника Державної митної служби. Це важливий етап в перезавантаженні митниці, яка має стати ефективним прозорим органом, що працює за європейськими стандартами. В конкурсній комісії буде український бізнес, по-перше, від спілки українських підприємців, по-друге, від Ради Федерації роботодавців і від юристів. Також будуть міжнародні партнери з країн Балтії і експерти з питань врядування та інституційних реформ. Уряд затвердив середньостроковий план заходів із реалізації реформи митниці. Таким чином, є всі шанси побороти корупцію в цій, здавалось би, не, незламний, да, хребет цієї корупції в митниці, але такий шанс зараз є.
Так, ну і це день, коли ще Служба безпеки України може похвалитися успішною реалізацією спецоперації. Безпілотники Ес Бе У вразили п'ять російських винищувачів на аеродромі Саки. Один з них, один літак знищено повністю. Це були безпілотники з Центру спеціальних операцій «Альфа» Ес Бе У, які завітали до військового аеродрому Саки на території тимчасово окупованого Криму. Це ключовий, ключова авіабаза Росії для операцій в Чорному морі. Внаслідок удару повністю знищено літак Су тридцять, ще один пошкоджено. Також вражено три літаки Су двадцять чотири. Один літак Су тридцять коштує в середньому від тридцяти п'яти до п'ятдесяти мільйонів доларів. Також на території аеродрому було вражено склад авіаційного озброєння. І це не єдина успішна операція. Сили оборони завдали удару по базі паливно-мастильних матеріалів аеропорту Сочі. Зроблено це було силами безпілотних систем, тобто новий рід військ, який очолює Мадяр, і на потреби якого ми недавно збирали гроші на автомобіль. До речі, я думаю, скоро закупівля відбудеться і машину доставимо. Тим часом так, про запобіжні заходи депутата Кузнєцова ми, я не знаю, ми говорили, але я не знаю, чи це було в тій частині стріму, який був е, доступний, чи він завис. Кузнєцову обрали запобіжний захід два місяці під вартою або вісім мільйонів гривень застави. А його спільнику, колишньому очільнику Луганської обласної адміністрації, нинішньому донедавна очільнику Мукачівської міської адміністрації, так от йому обрали десять мільйонів гривень застави і так само взяття під варту. В обох випадках застава – це не примха, це вимога, яку ставить Український кримінально-процесуальний кодекс перед суддею. Він зобов'язаний зробити таку альтернативну пропозицію або застава, або тримання під вартою. І було опубліковано шокуюче відео з прослуханими розмовами. Я вам дуже раджу подивитися його. Тут кидаю посилання на це відео в ці, в цьому кримінальному провадженні. Лінк в, в чаті, будь ласка, туди зайдіть, подивіться. Президент на Харкові, на, в Харкові, на Харківщині. Там багато зустрічей з медиками, з військовими, які в медичних закладах проходять лікування та реабілітацію, зустрічі з захисниками, які борються на Покровському, Вовчанському, Куп'янському напрямках, вручення державних нагород, спілкування з воїнами сімнадцятого окремого мотопіхотного батальйону в складі п'ятдесят сьомої бригади імені кошового атамана Костя Гордієнка, також нагородження воїнів дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені Івана Сірка.
які тримають ділянку фронту в Липцях. І зустріч з харківською громадою, з харківськими чиновниками, з харківськими мешканцями Харківщини, там також в укритті в місті. Андрій Єрмак опублікував декілька резонансних статей в Вашингтон-Пост і в французький Le Point. І в Вашингтон-Пост Єрмак назвав умови, за яких війна може завершитися вже на поточному тижні. І це цілком реальний сценарій. А єдина вимога – це серйозний, справжній і безкомпромісний тиск на Росію для того, щоб вона зупинилася в своїй агресії під тиском цих запровадження нових санкцій. Зокрема, мова йде про накладення обмежень на російські державні агентства «Росатом» і «Роскосмос». Йдеться про відключення «Газпромбанку» від SWIFT, а також введення санкцій проти російських портів. Україна підтримує позицію Трампа щодо досягнення миру через демонстрацію сили. Тільки такий підхід є зрозумілим для Путіна, пише Єрмак у Вашингтон-Пост в газеті, яку читають в обох партіях, але вона історично тяжіє до демократичної партії. Ну, враховуючи, що недавно у нього було інтерв'ю на каналі Newsmax, який близький до МАГА, то тут якраз він працює з обома політичними таборами на території США. Росія імпортує на мільярди доларів мікрочипів та електроніки, яку використовують в безпілотниках і ракетах, пише Єрмак. Це робиться через Китай та інші менші країни Центральної Азії. Ці компоненти часто походять з Заходу, але потрапляють до Росії обхідними торговельними шляхами. Покласти цьому край можна шляхом санкцій. Двопартійний законопроект Грема і Блюменталя знаменує собою вагомий крок до завершення впровадження всіх вторинних санкцій проти тих структур в третіх країнах, які допомагають фінансувати російську військову машину. Росатом, Роскосмос – це не звичайні цивільні структури, а вони відіграють важливу роль у підтримці війни, яку веде Путін, пише Єрмак. Путін вважає, що ці організації повинні бути повністю під санкціями. Точніше, Єрмак вважає, що ці організації мають бути повністю під санкціями і позбавлені можливості співпрацювати з будь-якими структурами на Заході.
Також треба відключити «Газпромбанк» від Свіфту і зупинити тіньовий нафтовий флот. Президент Зеленський вкотре там наклав санкції на капітанів тіньового флоту для того, щоб аналогічні санкції наклали і партнери на Заході, тому що тепер у нас синхронізовані пакети санкцій між Україною та країнами Європи. Ну і, звичайно, новини з Америки, вони теж для нас довгоочікувані. Очікуємо на закінчення ультиматуму, який Дональд Трамп виставив на цьому тижні, хоча треба розуміти, що цей ультиматум може бути продовжений та повністю вкладається в логіку Трампа. Тому якщо це станеться, не треба до цього ставитися надто драматично. Дуже гарний коментар дає Меттью Вітакер, це посол Америки при НАТО. На сьогоднішній день один з найбільш відвертих яструбів в американській зовнішній політиці. Що він сказав в інтерв'ю каналу Newsmax? Неможливо залізти в голову Путіна, тому що вона хвора, збочена і, вірогідно, нелогічна. Але, знаєте, я вважаю, Путін не хотів би змагатися з найбільш потужною армією в світі, якою є Сполучені Штати. Також Вітакер повідомив про те, що Стів Віткофф їде до Москви, щоб донести ультиматум Трампа до Путіна. Також Вітакер зізнався, що Трамп просив його координувати продаж зброї в Україну шляхом продажу цієї американської зброї європейським союзникам. І перша новина вже з'явилася до кінця дня. Це Нідерланди, які на півмільярда доларів купили американську зброю для України, тим самим виконуючи цю пропозицію, яка була досягнута між Європою, Америкою та Україною. Значить, п'ятсот мільйонів доларів включатиме в себе також компоненти та ракети для «Петріот», повідомив міністр оборони Нідерландів Беркельманс. Президент Зеленський розказав, що п'ятсот мільйонів доларів, п'ятсот мільйонів євро, які будуть витрачені з коштів Нідерландів, це підуть на саме американську зброю. І це такий перший крок серед країн НАТО, коли беруться гроші для придбання американської зброї, європейські, європейські гроші на придбання американської зброї, а потім ця зброя передається Україні. Це рішення – це практичний результат саміту НАТО в Гаазі. І Зеленський подякував генсеку НАТО Марку Рютте за те, що він це організував. І прем'єр-міністру Нідерландів Діку Схофу за рішення, яке він ухвалив про витрачання цього півмільярда доларів на потреби української оборони.
Тим часом Дональд Трамп, він обурений тим, як Індія поводиться. Індія не тільки купує величезну кількість російської нафти, вони ще й продають придбану нафту на відкритому ринку заради великого прибутку. Їм, індусам, все одно, скільки людей в Україні вбиває російська воєнна машина. Через це я значно підвищую мита, які Індія буде платити Америці. Дякую за вашу увагу, президент Дональд Трамп. І, звичайно, такі зміни в риториці Трампа – це теж похідне великі зусилля, які докладала в тому числі українська дипломатія. Президент Зеленський, глава Офісу Єрмак, Міністерство закордонних справ Сибіга, міністр оборони, спочатку Умєров, зараз Шмигаль, уряд України, міністр економіки Свириденко, зараз прем'єр-міністр, для того, щоб отримати таку можливість бути зрозумілою в адміністрації Трампа, я б так сказав. Це було непросто, тому що перші тижні і місяці були дуже складними, але зараз ми бачимо абсолютно інший підхід до України. Посол Вітакер також заявив, що найближчим часом одразу кілька країн оголосять про виділення коштів для придбання американської зброї для України. Ну і в Росії вони намагаються якось реагувати на таку нову реальність, яка їм дуже не подобається. Вони повідомили про те, що виходять з мораторію на розгортання ракет середньої та меншої дальності. Навіть зробили спеціальну заяву ем зе ес Росії на цю тему. Ну, насправді ці заяви нікого не вражають і нічого серйозного не матимуть як наслідки, тому що з цієї угоди Дональд Трамп вийшов ще в дев'ятнадцятому році в зв'язку з розробкою Росії крилатої версії ракети «Іскандер», яка порушувала умови договору, укладеного ще в далекому вісімдесят сьомому році Рейганом і Горбачовим. Після того, як Трамп вийшов з цієї угоди, то мораторій діяв як добровільний російський жест. Але цей мораторій, він хоч з боку Росії якби не скасовувався, але давно вже не виконувався. І вийти вони вирішили після того, як Трамп дав вказівку перемістити ядерні підводні човни у відповідні регіони у відповідь на погрози, які собі дозволив Медведєв. Ну, зрозуміло, що це нікчемний крок з боку Росії, але в них не так багато козирів, які вони можуть ще покласти на стіл. Тому тут вони просто намагаються хоч якось реагувати. Але нарешті почав реагувати і Медведєв, який на майже тиждень замовк після того, як Трамп почав йому відповідати. Перший пост Медведєва опубліковано починаючи з тридцять першого липня, коли він згадував в своїх твітах про так звану мертву руку, автоматичну систему відповіді на ядерний удар з боку Росії. Після чого Трамп дав наказ перемістити дві атомні субмарини. Тепер Медведєв вже прокачався, я не знаю, відійшов і заявив таке, що заява ем зе ес Росії про зняття мораторію на розміщення ракет середньої та меншої дальності є результатом антиросійської політики країн НАТО. Це нова реальність, з якою доведеться рахуватися всім нашим опонентам. Чекайте подальших кроків. Це все, що написав Медведєв, і це забавно, тому що тут слово Америка жодного разу не зустрічається. Тобто, фактично, він злякався, боїться згадувати не просто Трампа, боїться згадувати Америку в своїх публічних комунікаціях. Тепер для нього Америка в риториці, це тепер він називає країни НАТО. Ну чому? Зрозуміло. Тобто Трамп на огризання Медведєва дав жорстку відповідь. Медведєв зрозумів, що він створює величезні проблеми для Путіна. І щоб хоч щось сказати, він почав такими абстрактними фразами про країни НАТО оперувати замість того, щоб згадувати Америку, бо тільки Америка так реагує. І зрозуміло, чому. Тому що якщо він буде далі ескалювати, то тим жорсткішою буде подальша відповіді Трампа. Тому це показує, що вони бояться Трампа і бояться його рішучих дій, і це, звичайно, має принести результат для України. Так, друзі, давайте до запитань і е, відбій. Ганна Ткачук, дякую. Наташа Чобич, дякую. Тетяна Заводна, Людмила Ножикова. Надя, якби не президент Зеленський, то так би і жили собі, жирували злодії, митники і всі корупціонери. Тут важливо, що він дав розкритися антикорупційним органам, і фактично їхня діяльність всі ці роки вона була без жодного впливу і контролю з боку президента. Зараз його теж немає, але принаймні виникла нормальна комунікація після останньої справи. Чому борцуни з корупцією НАБУ і САП за десять років свого існування не побороли корупцію? Адже ті, кого зараз викривають, не з-під землі виросли, питає Ніна. Ніна, тому що корупція – це дуже складна, дуже системна проблема. Вона потребує тривалих зусиль і вона потребує, я б сказав, сфокусованості по обидві боки, і політичної, і правоохоронної. І інколи антикорупційні органи ідуть, ідуть за великою рибою, а інколи йдуть просто за простими рішеннями і покаранням депутатів за помилки в деклараціях, тому що це теж створює швидкий ефект для медіа.
Сергій Пустовіт. Головне, щоб не возили їх у клітчатих ковдрах і суди не тягнули з вироками. До речі, це теж справа НАБУ по Насірову, і теж досі немає вироку, коли він ховався під клетчатою ковдрою, пам'ятаєте? Алканафт здувся, пише Наталя Чобич, і це, напевно, найбільш влучний коментар щодо Медведєва в цей вечір. Друзі, дякую вам за увагу. Вибачте за проблеми з інтернетом, перепрошую, не завжди вони передбачувані, ці проблеми. Всіх обійняв, до скорої. Підтримуйте збір в описі відео є банка і дивіться цікаве відео від НАБУ про останнє викриття. Всім до зустрічі, всіх обійняв, до скорого, пока.